Привіт! Сьогодні у нас рубрика "Риба з першого закиду". У нас воблер від Fishing Roy в розмірі 90 з заглубленням до 1,20 м. Спробуємо зловити рибку з першого закиду. Проведемо легенький твіч. Раз, два. Раз. Хороша точка. Закінчили свою проводку. З першого закиду не вийшло нас зловити рибку. Дякую, будемо далі пробувати.